Доброго дня! Сьогодні говоримо про фрази, яких варто уникати при розмові з дітьми. Маленькі діти дуже сприйнятливі до слів. І якщо доросла людина багато чого пропускає повз вуха, не сприймаючи всерйоз, то у дитині від одного випадково кинутого слова може зародитися образа, сумнів, прикрість. Тому дуже важливо правильно обирати висловлювання. Пропонуємо вашій увазі кілька популярних фраз, які так часто батьки говорять своїм дітям, не замислюючись про наслідки. Підростеш – дізнаєшся. Ця фраза із серії «Ти ще занадто малий, спочатку дорости, багато будеш знати, скоро постарієш». Ці фрази дорослі говорять не тому, що дитина насправді ще не готова дізнатися правду, а тому, що дорослі просто не знають, як правильно відповісти, які підібрати слова. Найпростіше відмахнутися черговою фразою, щоб дитина не докучала із питаннями. Якщо потрібно відповідати дитині на питання подібними фразами, через деякий час дитина насправді перестане вам дошкуляти. Але хіба це хороший результат? Дітям властива цікавість, вони дуже допитливі, цікавляться всім, що відбувається навколо них, особливо тим, що роблять і говорять батьки. Чим небезпечні подібні фрази? Діти сприймають слова буквально, а значить, дитина подумає наступне. Щоб знати все, потрібно просто дорости до певного віку. Тобто головне не вчитися, студіювати книжки та енциклопедії, а просто дорости до потрібного віку. У дитини складається міфічне уявлення про те, що дорослі люди все знаючі завдяки своєму віку. Не соромтеся казати дитині, що ви чогось не знаєте. Скажіть їй, яке цікаве і складне питання ти задав. Давайте подумаємо разом, чи підемо та запитаємо у тата. Погортайте разом енциклопедії, пошукайте в інтернеті. Цим ви не тільки заохотите інтерес дитини і потяг до знань, а ще й зблизитеся з нею. Інші діти у твоєму віці це вже давно вміють. Сюди також можна віднести фразу «у твоєму віці я вже давно це робив, це знав». Говорити дитині про свої досягнення або досягнення інших дітей непогано, але тільки не потрібно говорити це у ступені переваги, не потрібно порівнювати себе або інших із дитиною, підкреслюючи, що вона у чомусь відстає і не дотягує до інших. Потрібно ділитися не своїми регаліями, а своїм досвідом, щоб дитині хотілося наслідувати. Розкажіть, чому і як ви домоглися успіху. Скажіть їй, я теж так робив багато помилок, у мене теж були падіння, я думав, що ніколи не довчити і в мене не вистачить сил. Але я так сильно хотів домогтися успіху, що намагався, незважаючи ні на що, і у результаті у мене все вийшло.
Ти що, глухий? Теж досить поширена фраза, коли мати або батько не можуть докликатися дитину, або вона не слухається. Також можна сюди додати вирази типу «тебе зовсім мізків немає», «твоя кімната схожа на свинарник» і так далі. Батьки, звичайно ж, не вкладають нічого серйозного у цей вираз, адже це сарказм, але сарказм у виховних цілях вкрай небезпечний засіб. Він створює бар'єр непорозуміння між батьками та дитиною. Він може образити дитину, так як вона ще не в тому віці, щоб правильно сприймати сарказм. Для дитини подібні вирази звучать уїдливо і прикро. Діти, які постійно чують подібні фрази, виростають замкнутими, тривожними, невпевненими у собі, а потім у школі починають також висміювати своїх товаришів, будують мстиві плани на кривдників і так далі. У тебе до цього немає здібностей. Коли діти тільки починають чомусь вчитися, малювати, писати, грати на музичних інструментах і так далі, звичайно, у них все відразу не виходить, а щось не виходить зовсім. Це зовсім не означає, що потрібно говорити дитині: у кого ти такий безглуздий, у тебе абсолютно немає здібностей до музики, так, а спортсмен з тебе ніякий і так далі. Батьки навіть не замислюються, наскільки руйнівними можуть бути подібні вирази. У дитини, як мінімум, розвивається комплекс неповноцінності, невпевненість у собі, низька самооцінка і так далі. Крім того, вони втрачають будь-яку тягу до знань і саморозвитку, адже вони безглузді, навіщо намагатися вчитися і розвиватися. Ніколи не робіть оціночних зауважень. Дитину можна або хвалити, або намагатися виправити недоліки і слабкі сторони, підганяючи віру у себе. Нічого страшного, у тебе все вийде, терпіння і все отримається. Сьогодні не вийшло, а завтра обов'язково вийде. Як ти мені набрид. Виховання – складний і тривалий процес. Звичайно, в якісь моменти діти доводять своїх батьків до сказу, але емоції потрібно тримати при собі, і тим більше подібні фрази. Ви ж ніколи не скажете подібного своєму колезі, начальнику. Тоді з чого ви взяли, що подібне можна говорити дітям? <clears throat> Часто батьки не помічають, що в такі моменти вони перетворюються на своїх батьків, забуваючи про те, як прикро і важко було чути подібне від них. Коли відчуваєте, що емоції переходять за край, згадайте про ці образи і спробуйте направити свої емоції у інше русло. Скажіть собі: я сильно розсерджена і засмучена, але це дуже скоро мине і треба заспокоїтися. А після цього спокійним, але в той же час авторитетним тоном скажіть дитині, у чому її помилка. Я сильно засмучена, що ти вдарив молодшу сестричку. Ніколи не можна кривдити слабких і беззахисних.
Це лише мала частина чергових фраз, які батьки регулярно вимовляють, не замислюючись про наслідки. Якщо ви постараєтеся контролювати свої емоції і висловлювання із найперших днів появи дитини, ви звикнете робити це постійно. Якщо ви зацікавлені, щоб ваша дитина виросла успішною, впевненою у собі і емоційно стійкою, то намагайтеся розмовляти з нею з малих років як із особистістю, а не як з маленьким, поки що зовсім недосвідченою істотою.